Богдан Хмельницький залишив по собі чіткі інструкції щодо спадковості гетьманської булави в козацькій державі. Таким чином, влада перейшла до його 16-річного сина Юрія Хмельницького, але серед козаків точився розкол щодо майбутнього Гетьманщини, який навіть привів до громадянської війни.
Браття, не для того ми землю нашу так виборювали, щоб недосвідчений юнак керував нею в складну хвилину. Ми разом повинні вирішувати долю держави. Саме ми, старшина козацька, ми найбільше вклали у справу перемоги над шляхтичами. Пропоную обрати мене гетьманом, а я буду радитися постійно з вами у всіх питаннях. Разом розбудуємо європейську державу.
Скажи мені, друже, чи для того Хмель поляків виганяв, щоб самому олігархію будувати?
Ні, друже, панів серед нас не було і бути не повинно.
У 1651 році біля Полтави відбувся бій, де опозиційні війська під керівництвом Пушкаря та Барабаша зазнали поразки від військ Виговського.
Я тільки повернувся з Гадяча, де уклав договір з польським королем. Тепер ми називаємось Велике Князівство Руське і входимо до складу Речі Посполитої на рівних правах. Війна з поляками закінчена.
Что это казаки там себе надумали? Забыли, что великому государю подчиняются? Так напомним, собирайте войско.
У 1659 році під Конотопом війська Виговського вщент розгромили московські війська. Цар, боячись, що козаки підуть на Москву, втік з родиною до Ярославля.
Виговський ослаблений після Конотопської битви.
Він незаконно утримує владу, пішов проти волі Богдана Хмельницького.
Треба йому нагадати.
Скориставшись ослабленням козацької старшини, козацька опозиція підняла антифеодальне повстання. Виговський зрікся булави та виїхав до Речі Посполитої. До влади знову повернувся Юрій Хмельницький.